Упасти легше, ніж встояти, загинути легше, ніж вистояти, бо їсть сарана поїдом усе, що схоже на листя, а кожен листок – обличчя, а кожна пошесть, як хмара, і лізуть із потойбіччя парами злочин і кара. Бо листя помпує кисень, а пошесть чуму і холеру, і в'яне і жовкне листя пергаментом і папером, і сохнуть плоди і зерна, неначе букви і знаки, бо доля зерна мізерна, і топчуть його солдати. Бо бути легше, ніж бути, не знати краще, ніж знати, ніщо неможливо забути, ніде неможливо сховатись. Усі ці слова зайві, увесь цей крик до нічого, і згасло давно сяйво надії на доброго Бога. І тільки дивується сліпо відрізана голова, як вперто вертається літо, як стійко росте трава. Ну і до того тут в нас у драмтеатрі такий рефрен є: Риму, Рим, херовиму, херовим, кроликам свободу, дівочкам дим, мусору патрон, депутату граната. Отак е, стають персонами нон грата. Риму, Рим, херовиму, херовим, кроликам свободу, дівочкам дим, Віктору патрону, Владимиру граната. Треба пам'ятати, за все буде розплата. Ну таке.